Такий, я бачу цей глобальний тренд в підлітків, у молоді. Ось ці приколи. Жарти в плані, типу жарти, але всі розуміють, що це жарт. Наче ніхто не надає цьому сенсу, що це може когось е, насправді ранити, що це може зробити комусь боляче.
Мгм.
Зараз існує така штука, що насміхання стало нормою. Типу, якщо раніше вони прямо е, принижували, <laughs> ну, як мене, наприклад, казали, що я товста. А, а зараз все починається з того, що просто перекручують якісь штуки і під жартом. Це, знаєш, таке тарілочка жарту.
М. Мгм.
Ти теж такий сприймаєш це жарт, а потім розумієш, що насправді люди реально так думають. І от зараз взагалі у підлітків інші якісь проблеми, але мені здається, вирішення завжди одне й те саме. Якщо тобі некомфортно, і це можуть бути різні причини. Ми вже говорили, що булінг – це не тільки словесно якісь слова, якісь речення в твою сторону, які роблять тобі боляче.
Мгм.
Це дуже багато є моментів. Але якщо тобі некомфортно, ти маєш приходити у себе в голові до того, що я маю з цим щось зробити.